Коли душі твоїй аптека потрібна, йди в бібліотеку. Там між розумними томами бринить поважними словами вся мудрість літ тисячоліть, що, мов стріла, до нас летить. Вона, як ниточка золотиста, єднає поколінь намисто.
Бібліотека – це той храм, де завжди народжується і зберігається духовність.
Книга – вікно у світ.
Книжки – кораблі думки, що мандрують хвилями часу.
В книгах мудрість всіх наук, тож читай і вчись по них.
Читання – ось найкраще навчання.
Книга – джерело знань.
Книга вчить, як на світі жить.
Бібліотека – це скарбниця всіх багатств людського духу.